You make me feel like I'm losing control. I've never been so high, and just so you know. You make me feel
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю влог свій із поїздки до моєї мами. Буквально щодня я їду в місто Рівне провідати маму, купити нові медикаменти. І, звісно ж, моя дорога незмінна. Сьогодні я приїхала без дітей і так досить простіше, зручніше. Не треба відволікатися, не треба ні за ким бігати. Тому направляюся я прямою дорогою через кладовище. Не знаю, чи комусь сподобається це, певно, ні, але я все-таки познімала це кладовище досить таке старе, і тут багато забутих могил, коли на них ніхто не приходить і все повністю позаростало, видно, що люди туди просто не доходять. Машину ми ще досі не поремонтували, тому я їжджу маршрутками, тролейбусами. Добиратися досить так важко, приїжджаю додому і нічого вже робити не хочу, але все-таки в мене є сім'я, в мене є робота і я повинна працювати. Кожна мама, думаю, мене зрозуміє. Де би ви не були, що би не робили, але хатні справи завжди чекають саме маму. Ну і ось я дісталася Рівненського обласного протипухлинного центру, отримала новий список медикаментів для мами. Ну і, звісно ж, все купила, занесла, привезла трішки поїсти, хоча вони там сидять на дуже такій дієті і почали їсти десь на п'ятий день перебування саме в лікарні. Але загалом щось потрішки підвожу, забираю брудну білизну, перу.
Так, іду я вже від мами і Побачила на Новусі. У нас є такий великий магазин в Рівному. І на Новусі писало слово «Jysk». Не знала, що він тут є. В місті Костопіль Jysk немає, а ось в Рівному він є. Тому я хочу туди заглянути, можливо, щось куплю. Бо загалом іноді нам, дівчатам, треба щось купити. Тому піду, подивлюсь, що там є. Можливо, щось познімаю, не знаю, чи там є заборона, бо у більшості магазинах Костополя взагалі знімати не дозволяють. Ніякі огляди, ніякого нічого. Не знаю, що вони там бояться. Ну, а ось тут, можливо, познімаю вам магазин Jysk, свої покупки, якщо щось куплю. Бо грошей багато я витрачати не збираюся. Так, все, йду я знову через кладовище зараз. І буду сідати на маршрутку або на тролейбус, побачимо.
Ось так виглядає Новус. Там є дуже багато різних магазинчиків всередині, тому відправляюсь туди. Ну і ось так виглядає Jysk у місті Рівному. Починається він за межами магазину, на коридорі. Приглянулась мені ось така бесідка. І ви знаєте, що я подумала, досить непогана ціна і досить непогана якість. Коштує вона 7500, це без шторки. Шторки продаються окремо по 600 гривень і це досить так непогано. Думаю, що коли ми добудуємо свій будинок, я, звісно ж, буду щось таке купувати для себе. Тут також є садові меблі, досить все таке цікаве, красиве, якісне. І я вже більш-менш знаю, що хочу бачити у себе на ділянці, біля будинку, тому з часом буду ділитися тим, що ми купуємо, як обставляємо, як обживаємося. Ну, а поки насолоджуюся красою. Побачила, до речі, ось такий столик по акційній ціні 4000, тому що там є невеличкий такий недолік, це вітринний зразок, і тому там знижка буквально навіть 3,5 тисячі, тому що столик коштував 7500, а став 4000. Не знала я про таку акцію, що в Jysk, якщо в магазині береш щось і це вітринний зразок, то він буде набагато дешевше. Познімала вам трішки полички, шукала щось таке цікаве, що можна прикупити для себе, але ціни в Jysk дуже кусаються. Дуже мені подобаються такі різні корзинки, контейнери.
Але подивилась я по своїх грошах і подивилась я по цінах і пошкодувала щось саме із цього собі прикупити. Магазин цей у місті Рівному не такий вже й великий, але товару там досить. Можна щось собі придивитися, прикупити. Шукала поличку я собі у ванну кімнату і також її там не знайшла собі по потрібних розмірах. Ну а ще заходила на тому ж самому поверсі в дуже класний магазин, він називається «Меблі Карпат». Це дуже-дуже якісні меблі у такому місті, я навіть не думала, що зустріну. Побачила я ось такий комплект, стіл зі стільцями. Стіл розкладається, і я думаю, що такий ми собі візьмемо пізніше у будинок на кухню. І ось такий також мені сподобався столик, плюс стільці – це просто витвір мистецтва. Вони настільки зручні, я в них присідала. І, до речі, в цьому магазині також є знижки на ось ці товари, які стоять прямо в магазині. Тобто на самому сайті, в них, до речі, є сайт. Я, можливо, знайду і покажу вам в описі під відео, можна буде замовити в них щось. Меблі дуже якісні, все з натурального дерева, немає ніде ніякого ДСП. Тому, я думаю, вони будуть слугувати багато років. Я дуже багато знімала різних стільців, і у наступних відео, я думаю, що поділюся з вами своєю покупкою, тому що в цей магазин я обов'язково повернусь і придбаю для себе стілець, тому що я багато проводжу часу за комп'ютером зараз, працюю багато і дуже мені болить спина, тому такий стілець буде дуже класно мені підтримувати спину, дуже зручно буде сидіти, тому будуть ще в нас покупки. У Новусі я зайшла в Простор і придбала для себе фарбу для волосся. Дуже багато в мене сивого свого волосся, і воно відросло, тому я вирішила пофарбуватися. Не знала, який колір обрати, і ось вирішила поекспериментувати.
І так, ось так моє волосся виглядає. Якщо так придивитися, то я дуже сильно вигоріла. Тут у мене ось таке риже, тут якесь темне. І ось тут я дуже-дуже-дуже сива. Дуже багато в мене волосся вже відросло, і, як бачите, взагалі волосся росте сиве. Тому пора мені фарбуватися. І покажусь я вам вже перефарбованою. Тому у вас це станеться за одну секунду.
Ось так я тепер виглядаю. На сонці це буде виглядати більш таким червоним кольором. Ну, а поки я ще, до речі, тут кінчики в мене підсихають, але все-таки більш помітно, що вони були руді. Ну, а зараз таким червоним відтінком. Напишіть мені, чи подобається вам результат. Це вперше, коли я фарбувала саме такою фарбою, таким кольором. Це щось для мене новеньке.
Обіцяла вам показати штатив, який я заказала на Joom. Дуже класний штатив. Зараз покажу всі його плюси, можливо, комусь буде потрібно. Так, він досить так схожий на той штатив, який я брала у Фозі. Там регулюються ніжки, все класно, тут також регулюється. Далі, ось тут також регулюється, і ось тут є такий шарик, на якому можна також регулювати. Зараз вам покажу. Ось, якщо відкрутити, то можна повертати, не переставляти штатив, все на цьому шарику тримається. Також, що дуже класно в цьому штативі, це кріплення для телефону тут є. І тут є кріплення для планшету. Плюс до всього ось цей тримач, він знімається і можна вкрутити сюди камеру. Тому універсальний такий штатив мені дуже подобається. Я сьогодні буду знімати далі відео вже на цей штатив. Ось, і я думаю, що буду їм задоволена. У мене тепер два штативи, і сподіваюся, що мені їх хоча б на півроку вистачить, можливо, на рік. Але по якості це дуже класні штативи, дуже такий класний матеріал. Зараз вам покажу, до речі, той штатив, який я брала на Фозі ще раз. І загалом порівняєте, які вони. Так, ось так виглядає штатив із Джуму і з Фозі в порівнянні. У Фозі ніжки набагато довші, можна його присаджувати нижче, вище. Загалом це вже як вам потрібно. Але мені більше подобається для нашої квартири, звісно, штатив із Джуму, так як місця в нас небагато і все-таки менші ніжки – це плюс. Далі, підйом цього всього, все ідеально так само, як і в одному штативі, так і в іншому.
Із Фозі штатив набагато вищий. Це я відрегулювала не на всю висоту, але загалом, що один, що інший, вони досить такі схожі. І я якістю задоволена, що одним, що іншим. Єдине, що у Фозі не було сюди кріплення для телефону. І я знайшла у себе ось таку кільцеву лампу. Зараз вам покажу. Так, дивіться, поставила я цю кільцеву лампу, знайшла в себе ось таке кріплення. Тож тут також досить так зручно. Я взагалі кільцевою лампою майже не користувалася, але використовувати на цьому штативі досить так зручно. Єдиний мінус, що воно не закручується, воно ніяк не кріпиться, але і не падає. Я вже відзнімала декілька відеороликів, певно, вже місяць саме на ось цей штатив, бо попередній у мене зламаний. І досить так непогано, я задоволена. Так що в мене тепер є ось один штатив, ось інший штатив. Я з Ютубу не пропаду, і це 100%. Посилання вам, можливо, лишу в описі під відео на цей штатив. До речі, ось цей коштував 180 гривень без кріплення на телефон, а ось цей майже 900 гривень, але з безкоштовною доставкою. Ну, загалом на цей штатив лишу вам посилання в Джумі. Дуже класні на нього відгуки, і я також задоволена.
Ну, а тепер трішки буде вам мотивації на прибирання. Запустила я квартиру, хоча ще не повний жах, але вже трішки наближається до того. Я півдня витрачаю на поїздку в Рівне, потім я сідаю за роботу, потім я трішки намагаюся щось приготувати, їсти, поприбирати. І так кожен день. Це як день сурка, знаєте, коли ти щодня встаєш, робиш одні й ті самі речі і кінця й краю йому немає. Коли мені пишуть, що я така велика молодець, що я все встигаю, я звичайна людина і нічого не встигаю, просто я розставляю пріоритети. Якщо мені потрібно щось зробити, то я це все ставлю впорядково і дивлюся, що потрібно зробити в першу чергу, що в другу, що в третю, а що може почекати в мене і тиждень. Буває таке, що я відкладаю якісь такі справи на потім, і потім це навіть і не настає в ближайші такі дні, тижні, а то і місяці. Тому я звичайна людина, я ставлю собі якісь цілі, якісь такі справи, які треба зробити, і цим і займаюся. Мрію я вже про якийсь такий вихідний, коли я не буду робити нічого, але
Я не знаю, це, певно, нереально, тому що зараз у мене такі дні, що я просто не присідаю, а як присідаю, то працюю за комп'ютером, як не працюю за комп'ютером, то щось готую, то перу, то складаю. І максимально, що я можу знімати, це свої поїздки і ось трішки прибирання. На кулінарний канал я взагалі зараз нічого не знімаю, тому що мені просто немає часу. І плюс до всього ми зараз активно харчувалися напівфабрикатами, щось таким покупним. Бувало таке, що купувала просто якусь ковбаску, варили якісь макарони, якісь помідори, огірки, і на тому було все. У мене вже давно лежать кабачки в холодильнику, дала свекруха, а я досі з них нічого не можу приготувати, тому що просто не знаходжусь вдома. Ось таке воно життя працюючої мами з дітьми малими, плюс коли хворіє близька тобі людина, то щось встигнути і максимально зробити ти просто фізично не можеш. Дуже вдячна кожному за підтримку, за хороші слова, за побажання ваші. Я все читаю, не завжди на все маю змогу вчасно відповісти, але дуже стараюсь. Ось я і прибрала кухню, можна вже готувати їсти, втомилася, але нічого тут не зробиш, день продовжується і треба чимось нагодувати сім'ю. Тут, до речі, я сушу для мами чорницю, уже пройшло 2 дні і її можна зсипати у якусь ємкість. Покажу вам зараз, яка це сушка, можливо, комусь буде потрібно. Купували ми в Епіцентрі, досить така бюджетна, 1000 з копійками коштувала і досить непогано працює. Дуже хочу спробувати дітям насушити якихось фруктів, але це буде, певно, трішки пізніше, коли вже маму випишуть із лікарні. І ось із 2 літр чорниць свіжих вийшла десь приблизно літра сушених. Я сподіваюся, що їх вистачить мамі, а як ні, то просто докупимо і ще посушимо.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.